Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось знаходжуся в своїй теплиці. Хочу вам показати таку буржуйку для обогріва. Це забрав у брата, вона стояла в його гаражі. Теплиця в нас така невелика, десь 6 на 5. Ось. Установили таку пічку. Як бачите, трошки подимляє. Вже два рази були затопили її. Відчувається у парниковий такий димок. Може, воно трошки загорить, то буде краще. Будемо зараз протоплювати, поки ще нас такого немає, нічого в теплиці, там тільки редиска, цибахи ростуть і ось лежить торф для розсади. Бачите, зроблена з балона. Вчора ми її протопляли, температура нормально набігає, нагрівається. Але як нагрівається, так і скоро остигає, тому що метал не дуже товстий. Ось так. Підписуйтеся, слідкуйте за каналом нашим. Всім дякую за увагу.